Друзі, не друзі, всім привіт! Знайшла на майданчику Автоімпорт вигідний варіант автомобіля Кіа Ріо 2005 і 5 причин, чому варто. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд. Це дуже для нас важливо. І от тепер поїхали! Kia Rio – це седани і хетчбеки Б-класу південнокорейської компанії Kia, які виробляються з 2000 року. Друге покоління, яке є в цих машинах, наближене до С-класу. Kia Rio – комплектація БАС і вигідна для вас пропозиція. Тому розглянемо 5 причин, чому варто. Перша причина – це доступність по будь-якому карману. Якщо не хочете витрачати великі гроші зараз на автомобіль, цей варіант саме для вас. Ціна – муа. Двигун 1,4 літра, бензин, 4 клапани, 16 циліндрів, <laughs> 97 кінських сил і максимальна швидкість 177 км за годину, а розганяється до 100 км за 12 секунд. Але ця машина не про це. Це просто вигідна пропозиція. Це не про розгони ваші, це не про використання двигуна <laughs> на максимум, це трошечки про інше. Витрата палива в змішаному циклі 6 літрів, норма токсичності Євро 4. Друга причина – автомобіль без сюрпризів, бо він обслуговувався європейськими людьми і користувався європейськими людьми. Фари у нас галогенні, є протитуманні фари, є всякі решіточки, фінті-плюшечки і передній привід, дуже практичний привід, а також кліренс 155 сантиметрів. Бачок! Кузов у нас хетчбек, передня підвіска незалежна зі стійками Макферсон, задня підвіска напівзалежна, ззаду у нас торсіони. Є антиблокувальна система, система стабілізації, а також спереду і ззаду є стабілізатори. Хетчбек сказала, не тоновані у нас вікна, тобто проблем з поліцією у вас аж ніяк не буде. А також у нас тут по бочкам є чорні такі молдинги, вони не кидаються в очі, але зберігають гарний стан <laughs> вашого автомобіля, якщо ви цього не будете робити. Попочка. Така прикольна у нас попочка, чимось нагадує мені Opel Astra. Не понімаю, чимось нагадує. Антенка є, склоочисник, підігрів заднього скла. <laughs> Вибачте. Є у нас фаркоп, об'єм паливного бака 45 літрів, і це більше ніж достатньо. Чорний колір машинки буде у нас гарно, особливо під час дощу, <laughs> виглядати машинка.
Такий у нас багажничок, є у нас планочка, об'єм багажника 270 літрів, не багато і не мало, але щось вміститься. Є такий невеличкий кармашик і під планочкою нижньою <laughs> у нас є повнорозмірне запасне колесо. Прикольно. А також від компанії «Автоімпорт» для вас ще одна плюшечка, фінті-плюшечка, те, що автомобіль може бути доставлений в будь-яке місто України. Доставка по Україні можливо. Звертайтеся. Подивимося, що там у нас во внутрішності. Третя причина, чому варто, це електропакет, електросклопідйомники передні і задні, а також електропривід бічних дзеркал. Матеріал салону у нас темний, тканевий салон, ручне регулювання передніх сидінь і спинка сидіння водія не крутілкою регулюється, опа, ямка, а такою рычажком, що можна так хоп і впасти. Але це дуже небезпечно. Щодо безпеки, подушки безпеки є у водія, у пасажира і бічні подушки безпеки. Всі подушки безпеки наявні. З гідропідсилювачем у нас кермо, воно досить таке зручне. Давайте зараз обгонимо цей Volkswagen Polo, бо ми на Kia Rio, <laughs> у нас тут Ріо де Жанейро. Kia Rio де Жанейро, я предлагаю так називати цей автомобіль. Бортовий комп'ютер з такими помаранчевими у нас кольорами, <laughs> рисами характеру, з такими цікавими. До речі, дворнички у нас вмикаються і вимикаються, вмикаються вниз. Не вверх, а вниз. Прикольно. Про подушки безпеки сказала, сидіння досить м'яке, досить зручне, таке мені подобається, в принципі. Кермується гарно, і що ще в їзді я зрозуміла, це кут розвороту достатньо такий маленький, зручненький, тобто машинка сама мала, і кут розвороту також малий, зручний, що можна де завгодно розвернутися. Такі у нас гарні види на ці машинки. Так купили машинку, поїхали катунькатися, і гляньте, що ви можете побачити. Ходити на ножках теж класно, але все ж таки проїхатись на автомобілі – це проїхатись на автомобілі. Ще одна причина, чому варто, це механічна коробка перемикання передач. Вона звичайна, але вона механічна, вона ліпша в обслуговуванні і дешевша за автомат. Вам дуже повезло <laughs> з цієї машини. Є у нас магнітола, і вона додає такої яскравості в це таке сіреньке, чорненьке життя. Реально от гарно, що тут є магнітола. Також, що яка фінтіплюшка, є у нас AUX, є у нас Bluetooth, можна сюди щось покласти, а також у нас є додатково в комплектації мікрофон. Отакий нідерландський, мабуть, мікрофон.
Також ще плюшечка – це кондиціонер. Взимку не буде холодно, влітку не буде дуже вам спекотно. Прикурювач, попільничка, є у нас 12-вольтна розеточка тут. Також у нас є якась маленька ємність, мабуть, для копійочок ваших українських якихось. Також є ємність, можна покласти туди або телефон, або якісь речі, можливо, там, не знаю, якісь документи, можливо, щось таке можна покласти. Стоянкове гальмо у нас механічно, зрозуміло. Є у нас також два підстаканника. Один закривається як кармашик, як бокс, можна тут щось покласти. І, увага, в подарунок вам йде 1 цент. Нідерландський 1 цент. Ну так вже вийшло, бо машинка приїхала з Європи, нагадую. І також під пляшник або, не знаю, під великий стаканник у нас є ємність. Вибачте. У нас є ємність або для задньосидячих, або для передньосидячих. Ще у нас є бардачок. Спереду у нас що є? Козирьок з дзеркальцем із підсвіточкою. Ще у нас є дзеркало заднього виду. Підсвітки зрозуміло. Очковий апарат. Він мені дуже подобається. Люблю машину з очковим апаратом. І отака у нас ситуація попереду. Давайте подивимося, що у нас позаду. Позаду місця достатньо, як для Б-класу автомобіля. І ще в чому прикол? У нас тут електросклопідйомники позаду. Оце так прикол. Для такого бюджету це прям така солідна фінтіплюшка. Ще у нас є, зрозуміло, кармашок, ще у нас динаміки. Тканевий салон у нас три підголовника позаду, кріплення для дитячих крісел Ізофікс і закривання замків задніх дверей, щоб ваші діти не побігали до школи. А також я хочу відмітити зручні сидіння позаду і спереду. Спереду у нас в сидіннях є кармашик, спереду позаду, <laughs> в передніх сидіннях у нас позаду є кармашик. І ще сидіння чудно так відкидається, а не крутиться. Поняли? Не крутілкою такою, а просто натискаєш і сидіння відкидається. Ставимо лайк. Також ще одна, чому варто причина: машина не була в ДТП, не буде ніяких сюрпризів. І, до речі, не буде в ДТП. <laughs> Намолювали ми шаманом, ми там все чітко поділили. І отакий у нас фінтіпльон. Якщо хочете дізнатися більше про цей автомобіль, а ви хочете дізнатися більше про цей автомобіль, бо це вигідна пропозиція, я вам раджу, рекомендую дізнатися. Звертайтесь в INSTAGRAM, Автоімпорт, Телеграм, TikTok і дивіться огляди на цьому каналі, на YouTube каналі. А ми вже будемо що? Завершувати. Такий п'ятипричинковий автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд. Це дуже важливо для нашого каналу. І незабаром до вас повернусь! Ах, за деревом спрятала.